Рятувальники і волонтери громадських організацій провели спільний рейд із стихійними місцями відпочинку. Виявляється, у спеку чимало жителів Дніпропетровська нехтують елементарними правилами відпочинку. Людей не лякають умови окремих ділянок пляжів, що можуть бути небезпечними для купання. Рятувальники перевіряли берегові смуги на житломасиві Сонячний та Монастирському острові. Нікого з відпочивальників не лякали, але вкотре роз'яснювали правила безпечного купання, радили пильнувати за дітьми біля води.
Аналогичные профилактические мероприятия проводятся уже на протяжении нескольких дней и будут проводиться впредь, включая выходные дни. Соответственно, подобный выход к людям в период их массового скопления возле воды имеет чрезвычайно важный профилактический эффект.
Із 1 травня від початку купального сезону на водоймах і річках Дніпропетровщини загинуло 54 людини, серед яких п'ятеро дітей. В обласному центрі в акваторії річки Дніпро загинули 17 людей, з них двоє дітей. Врятовано шестеро осіб. До речі, гідрометцентр інформує про збереження такої спекотної погоди і наступного тижня.